До слова запрошується районний депутат Василь Гут.
Сьогодні, завдячуючи нашим землякам, ми знову згадали про ті події, які відбулися в ті далекі часи. Це дуже добре, що ми сьогодні пам'ятаємо, тому що ці події багато хто з нас тільки чув від своїх дідів, батьків. Моя баба колись мені казала, покійне царство їй небесне, каже, у нас був голодомор. Каже, тоді пухли від голоду, тоді пухли від голоду. А я їй кажу, бабо, то ж в історії не пише, в історії цього немає. А в історію цього ніхто не допускав. Сьогодні, роблячи певні виводи з цього, ми повинні не допустити, щоб таке повторилося знову. Щоб знову в історії хтось не допустив чогось. А тому ми, живучи сьогодні, повинні бути і патріотами України, патріотами своєї батьківщини, любити один одного. Ми повинні бути людьми, які не допустять таких жахливих подій, які відбулися в ті далекі, близькі часи. Я надіюся, що наш волелюбний український народ більш такого, таких подій не допустить і таких людей до влади, які допустили оце лихоліття, що було, теж. Дякую вам.
На цьому